Вітаю всіх на нашому каналі «Всього потрошку у селі». Так, справді, на мою думку, салатні помідори повинні бути на кожній присадибній ділянці, адже їх вирощують заради того виняткового смаку та аромату для свіжого споживання, як в салатах, так і для бутербродів. Тож сьогодні я хочу зупинитися на тих салатних помідорах, які планую вирощувати влітку 2026 року. І найперший з них – це Ямамото. Це в нас тогорічне відкриття. Томат сподобався всім, і цього року без нього аж ніяк. Це ранній, високорослий, індетермінантний, великоплідний гібрид Ямамото з жовтими, великокруглими, приплюснутими плодами вагою 250-300 грам. Він характеризується високою врожайністю, стійкістю до хвороб та розтріскування, відмінною транспортабельністю і солодким смаком. От і подивіться, які томатища тільки на одній кисті. Гляньте, в руці важко втримати грам 300-400. І кожна кисть не маленька. Вже незважаючи на те, що ми і кілька плодів зібрали, з'їли. Подивіться, 1, 2, 3, 4, 5 великих плодів і 2 маленьких. А це таки вага, таку витримати ого-го. З одної кисті приблизно буде кілограма 2-2,5 томатів. Буває, що і один томат заважує більше як пів кілограма. Ось, подивіться, який величезний. Цей томат має потужний листовий апарат, що гарно захищає його від сонячних опіків. Гарно він росте як в теплиці, так гарно і у відкритому ґрунті. І дуже вже всіх приваблює своїм золотисто-жовтим забарвленням. Зважуємо найбільший, той, що я показувала, 434 грами плід, а найменший 175. В описі цього томату так і подана середня вага 250-300 грам. А зараз на розрізі побачите, яка в нього м'якоть, м'ясиста така, щільна, а соковита, як кавун. Подивіться, кавун, живий кавун. Він і на смак, як кавун, солодкий.
І дуже вже таки смачний. І, виявляється, має високий вміст каротину. Цей томат став фаворитом на нашому столі. А гібрид цей виведений фахівцями нідерландської фірми Кітано. І головне, що він має високий ступінь захисту від більшості хвороб, на які хворіють томати. І що мені в ньому подобається, що він піддається захисту біологічними препаратами, що не можна сказати про подібний, але сортовий томат апельсин. Ми також його дуже любимо і кілька років вже я його вирощую і збираю весь час насіння. Ось насіння зібрано якраз із цього сортового томата апельсин. А як я збираю із сортових томатів насіння, ви могли бачити у відео, які помідори залишаю на 2026 рік. За цим посиланням, що ви зараз бачите зверху або внизу під відео. А зараз вам пропоную невеличкий огляд ось цього сортового томату апельсин, який своїми яскраво-оранжевими плодами і справді нагадує апельсин. Тут і колір, і форма, і смак, все-все нагадує дійсно про апельсин. Цей індетермінантний кущ насправді не є таким високим, всього-навсього до 1,5 метра, але потребує підв'язки. Такі великі плоди в цього томата, м'ясисті такі, соковиті. Єдине, що можуть трішки тріскати. Ну, але якщо пригадати, то майже всі сортові помідори не захищені від розтріскування. Хоча і кальцію багато вносилося, але це тільки окремі екземпляри. Є ціленькі, гарненькі, такі рівненькі. І загрузка на кущеві, дивіться, які грона великі. Кожне гроно має по 5-6 таких великих помідорів. Невеликий мінус в них, що вони швидко підхопили фітофтору і то з верхніх листків донизу. Дивіться, ми вже всі верхні листки пообрізали, спасали плоди. Подивіться, дійсно лежать апельсинки на тарілочці. Сорт цінується за високу врожайність. З одного куща можна зібрати до 7 кг томатів. Погляньте, один томат важить 180 грам. А тепер розріжемо, подивимося всерединку цього томату. М'якоть його соковита, м'ясиста, бачите, багатокамерний, насіння в нього досить. І якщо розрізати по Висоті. Також плечиків немає. Самого стовбура зовсім незначна частина, но м'яса в нього досить. Найчастіше його використовую для томатного соусу. На смак сам помідор солодкий, з такої незначною кислинки, навіть не відчувається. Хто любить солодкий помідор, це ваш помідор. Щільність його, я б не сказала, що хрусткий, а більш такий рихлий. Загалом помідор непоганий. Буду сіяти і цей салатний помідор у 2026 році. Ми його вирощуємо вже кілька років, дуже любимо і поки що від нього не відмовляємося. Наступний салатний томат – це буде каста. Ми вже його вирощуємо 3 роки, нам сподобався. Особливо одобрили ми його для фарширування, мабуть, через його таку щільність. А взагалі томат каста, або ще, може, називають його супернова. Це гібрид томата з ультрараннім терміном дозрівання у відкритому ґрунті. Для касти я влітку проводила експеримент, скільки вони можуть вибути на кущеві. І ось результат. Ось ці червоні, яскраво-червоні, уже перебувають на кущеві майже до місяця. А взагалі на 60-й день після висадки розсади можна проводити виборку цього томата. І якщо не спішити, то цей томат може спокійнісінько бути на кущеві деякий період. Ось за моїми спостереженнями. Томат Каста F1 формує компактну рослину детермінантного типу. Якби кущ ріс догори, був би сантиметрів 60 висоту, ну, але його вага, оці важкі, такі важкі плоди, тягнуть донизу, через те я підставляла і ящики під них, і доверху підв'язати мені ніяк не вдавалося. Всі вони лежать майже на землі. Наскільки важкий плід. Маса таких плодів коливається від 200 до 300 грам. Томати мають привабливе насичено червоне забарвлення, і їх є стільки на кущеві, що в домашніх умовах вони дають з однієї рослини до 4-5 кг. І форма приваблива в цього томату. Вона не просто округло плеската, а знизу має ось таке видовження, такий носик. З моїх найбільших сьогодні вибраних плодів один важить 267 грам, а менший 114. І мають вони чудовий солодкий смак та справжній класичний томатний аромат.
І завдяки цим якостям вони можуть використовуватися як в свіжому вигляді, так і для різних видів переробки. Вони дуже щільні і відрізняються великою кількістю камер. Самого стержня майже і непомітно. Єдине, що я би зауважила, що при термічній обробці такого томата потрібно знімати шкірку. А загалом томат Каста F1 найкращий. Тож його знову будемо сіяти в цьому році. І четвертий салатний томат – це сортовий томат хлібосольний. Це середньостиглий детермінантний сорт, який цінується за великі, соковиті, м'ясисті плоди масою від 350 до 600 грам, а іноді бувають і до кілограма. Взагалі кущ, можна сказати, напівдетермінантний, висотою приблизно до метра, але його дуже-дуже важко підв'язувати. Оці важкезні плоди тянуть донизу і обломують гіллячки. Ну, спробуйте, як витримати кущеві ось такі во здоровечі. Гляньте, здоровечі плоди. Вони часом і тріскають, певне, так їх розпирає зсередини. Але не всі, є ціленькі, гарненькі. Забарвлення має яскраво-червоне, форма в нього плоско-округла, але багато-багато ребер. Шкірка в цього томата дуже тоненька, а головне, має високий вміст цукрів. Дивіться, сьогодні в мене великий томат заважив 460 грам. В середньому сьогодні назбирала такі, як він, і трішки менші. Оці 7 штук томатів заважили 2 кілограми. І поріжу я їх сьогодні зразу ж на томатний соус, бо він для цього дуже добре підходить. М'якоть в нього соковита, така м'ясиста. Відходів, дивіться, від цих тріщин і не дуже й багато. Дуже-дуже смачний він для салатів. Соки можна робити з нього. Ну і от сьогодні він мене піде на пасту або на соус. Дивіться, ріжу і як кавун на тарілочці. З одного помідора виходить ціла тарілка м'якоті. Насіння в нього зовсім мало, не заважає. Зараз я розріжу ось так поперек, дивіться, багатокамерний, але насіння там немає так багато. Ну і смак, повторюю, чудовий, солодкий смак.
І головне, що цей томат забезпечує хороший урожай. Його можна вирощувати як у відкритому, так і в закритому ґрунті, але він вимагає гарного освітлення і дуже любить органічні підживлення. І саме ось такий томатний соус, густенький і дуже-дуже смачний, виходить в мене саме з цих салатних помідорів. Рецепт його приготування є у мене на каналі в списку відтворення консервації. Отож бо, без цих салатних помідорів я не уявляю своєї присадибної діляночки. А якщо у вас є щось ще цікавіше, напишіть мені в коментарях, порадьте ще краще. Чекаю з нетерпінням ваших коментарів. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!